Фонду, а також керівники структурних підрозділів міської ради. Шановні мешканці міста, для зручності протокол будуть вести працівники організаційно-кадрового відділу, які присутні в нашій залі. Тож, з вашого дозволу, я хочу запросити на цю сцену в президію Бучанського міського голову Анатолія Петровича Федорука. Морозова Івана Павловича, старшого прокурора прокуратури міста Ірпінь. Володимира Володимировича Рищика, начальника Бучанського міського відділу міліції. Людмилу Володимирівну Ступак, заступника начальника Ірпінської державної податкової інспекції. Галину Євгенівну Савчук, начальника Ірпінського міжрайонного відділу санепідемслужби. Світлану Василівну Штанкевич, начальника відділу Держземагентства в місті Буча. Валерія Миколайовича Ковальова, начальника реєстраційної служби Бучанського управління юстиції. Миколу Сергійовича Грудненка, начальника 35-ї державної пожежно-рятувальної частини по охороні міста Буча. Шановні присутні, шановні мешканці міста, я хочу проінформувати, що запитання можна задавати буде як і в усній, так і письмовій формі. Для цього у нас є листки, ручки, вони знаходяться у дівчат, які є по обидві боку глядацької зали. Тож, з вашого дозволу, я хочу надати слово для виступу Бучанському міському голові Анатолію Петровичу Федоруку.
Дякую Василю Павловичу, дякую всій територіальній громаді, активній частині якраз нашої територіальної громади, яка не байдужа до не лише долі міста, а виходячи із того, що ми активно приймаємо з вами участь в всіх заходах, мероприємствах, святкових і не лише, до долі всієї нашої України. Сьогоднішній звіт Бучанського міського голови за 2013 рік ми дещо з вами змінили, виходячи із тих напрацювань або пропозицій, які були по результатам останнього звіту в минулому році, для того, аби всебічно, виходячи навіть із умов часу, обговорити реальний стан речей, наголошую, реальний стан речей в нашій з вами домівці, в нашій територіальній громаді, в регіоні, якщо хочете, в області та держави. Тому що в такий відповідальний момент, який переживає весь український народ, вся наша держава, Вся світова спільнота споглядає за тими подіями, процесами, які ми з вами пережили і є учасниками цих подій. Ми маємо якраз відкрито, дивлячись один другому у вічі, говорити про ті реальні справи, приємні, неприємні, але ті, які є в житті кожного з нас. Говорити не лише, щоб наелектризувати для того, щоб комусь щось допекти, дорікти, а для того, щоб знайти якраз те зернятко, той компромісний варіант, який ми обов'язково матимемо в майбутньому зреалізовувати. Шановні члени територіальної громади, шановна громада, попередній рік для Бучі, як і для сотень інших населених пунктів нашої держави, був непростим, я сказав би, напрочуд складним. І не лише виходячи із останніх 3-4 місяців подій, учасниками яких ми з вами всі були, в тій чи іншій мірі приймали ту чи іншу участь, а сам фінансовий рік, 13-й, мова йде про звіт за 13-й рік, він був досить напружений. Виходячи із фінансових можливостей, які мала держава, а відтак і які мала територіальна громада. Тому, готуючись до звіту, мною було прийнято рішення запросити на цей звіт представників всіх служб, всіх підрозділів, від яких залежить життєдіяльність нашого міста, виходячи із наповнення бюджету, виходячи із контролю за використанням бюджетних коштів, а відтак і в тій чи іншій мірі, від яких залежить безпосередньо виконання плану соціально-економічного та культурного розвитку нашого міста. Я хочу зробити акцент на тому, що не лише на звіті, під час звіту відбувається діалог місцевої влади, представників, кому делегувала громада повноваження бути представниками на відповідний період, а цей діалог ведеться постійно, щодня, з кожним із мешканців, з трудовими колективами. І залежно від того, наскільки нас чують, наскільки ми чуємо, наскільки ми здатні аналізувати і реагувати на ті чи інші виклики, виходячи із потреби і можливості вирішувати ті потреби. Тож таким чином і в 2013 році відбувалося виконання нашого плану соціально-економічного розвитку. Наголошую на тому, що сучасну демократичну, соціально-правову, а отже і цивілізовану країну, яку ми з вами прагнемо побудувати, неможливо уявити без повноцінної та дієвої системи місцевого самоврядування в нашій Україні. Я зроблю невеличкий лише відступ від доповіді в частині, щоб ми з вами розуміли, Що таке територіальна громада, що таке місцеве самоврядування, виходячи із фактично вибудованої системи вертикалі за 23 роки, які наші з вами можливості і наскільки ми мали можливість і маємо впливати на прийняття тих чи інших рішень. Наголошую, люди живуть не в адміністрації президента, не в Верховній Раді, навіть не в Кабінеті міністрів. Люди живуть в селі, селищі, місті. Тож, відповідно, вся повнота повноважень і відповідальність в тому числі має здійснюватись, реалізовуватися на місці, в селі, селищі, місті. Ми ж мали з вами ситуацію, при якій декларувалося всіма, наголошую, всіма і президентами, і парламентами, і урядами про децентралізацію влади, натомість отримали і в останній рік отримали чітку структуру, вертикаль, де відбулася децентралізація тільки до навпаки, знизу до гори все підняли. Чому я загострюю на цьому так увагу? Тому що ми всі маємо бути готові до змін. І якщо ці зміни не відбудуться в частині передачі повноважень органам місцевого самоврядування, то хто б що не розповідав, що від вас залежить вирішення питання, воно так і лишиться лише балаканиною і не більше. Тому органи місцевого самоврядування всіх рівнів, активна громадянська позиція всієї громади, всіх громад, партій, об'єднань, рухів мають сьогодні в один голос говорити, що вихід із цієї ситуації, економічної в першу чергу, є лише один для нашого українського суспільства. Це повна децентралізація, звичайно, в розумних рамках, повноважень від центральних органів влади місцевим територіальним громадам. Я думаю і щиро вірю, і будемо все з вами для того робити, щоб так воно саме і відбулося. Тож, <clears throat> шановні колеги, наше місто в 2013 році, відповідно до плану соціально-економічного розвитку, стратегічного плану нашого міста до 2015 року, динамічно розвивалося. Можу стверджувально говорити, не завдяки, а всупереч тій фінансовій ситуації, в якій ми були. Через що мушу з самого початку зазначити, не всі питання плану соціально-економічного розвитку, виходячи із запитів, пропозицій або викликів, ті, які ставило перед нами життя безпосередньо на протязі поточного року, вдалося вирішити. Але разом з тим наш населений пункт динамічно розвивався. Ми з вами, виходячи із показників, якщо проводити статистику, входили серед малих міст України, займали перші призові місця, виходячи із тих пунктів рейтингових, які проводилися. Ми з вами робили популяризацію нашого населеного пункту для того, аби бути економічно, фінансово, інвестиційно привабливими для інвесторів, тому що хто б що не говорив, а вирішення соціально-економічного починається із інвестиційної привабливості, виконанню Бюджету, а відтак і подальша реалізація соціальних ініціатив, які потрібно реалізовувати.